Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги модні чоловічі сумки. Це практичний та модний аксесуар для повсякденного використання. Має дві просторі кишені, які дозволяють зручно зберігати смартфон, гаманець, ключі та інші дрібниці. Простий та лаконічний дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок, роблячи сумку максимально універсальною. Високоякісні матеріали забезпечують довговічність та комфорт носіння. Легка та компактна, ідеальна для подорожей, прогулянок або робочих буднів. Регульований ремінь дозволяє носити її через плече або на грудях, надаючи свободу рухів.